Добрий день, мене звати Sofiia Galaida, я політолог. Та в цих серіях я хочу з вами поговорити про польську політику, а конкретніше про вибори на президента Польщі, що мають вже незабаром відбутися. Зараз президентом Польщі є Анджей Дуда, і ми дуже вдячні йому за підтримку України. Але чи буде так само після виборів? Чи буде така сама постава нового президента Польщі до України, яка є зараз? Давайте будемо розбиратися покроково. Почнемо розбирати кандидатів від першого кандидата, який від людини, яка перша оголосила свій старт у президентських виборах. Це мова йде, звичайно, про Славоміра Менцена. Хто такий Славомір Менцен? Це економіст, це підприємець, це тіктокер та це пошанувальник криптовалют. Чому він економіст? Тому що він репрезентує середовище лібералів, і він дуже часто любить підкреслювати, що він хоче знизити для всіх податки. Його популярне гасло, яке він використовував ще в виборах до Сейму Польщі в 2023 році, це було, щоб кожна родина мала свій дім, дві машини, свій гриль, свій газон та їздила відпочивати мінімум 2 рази в році. Це гасло, звичайно, комусь дуже сподобалося, хтось дуже образився, а хтось дуже добре посміявся. Але річ в тому, що він осягнув свої мети, він став дуже популярним. І тут це трішки пересикається його економіка разом з Тіктоком, тому що, власне, в Тіктоці він розповідає, як він бачить економіку в Польщі, що треба зробити, щоб її полегшити, або які зараз є помилки в економіці. Люди, які трішки більше розбираються, можна сказати, в економіці, вони не вважають його, звичайно, за експерта. Він звичайний такий партійний популіст, який дуже любить поговорити гаслами, аби тільки люди на нього проголосували. Але дійсно TikTok йому дуже допоміг, в TikTok він дуже популярний, а коли спілкувалася сама з молоддю і питала їх, на кого ви хочете йти і проголосувати, вони повторювали мені, що на того смішного з Тіктока. І дай вгадай, хто це був смішний з Тіктоку, тому що зараз практично всі політики сидять в Тіктоці, і практично кожний політик хоче мати собі свій там аккаунт. І це трішки показує якість польської політики, до чого вони докотилися, до того, що політики фактично не мають що сказати, тільки можуть <laughs> пританцьовувати до пісень. Але повернемося до Менцена і теж чому він пошанувальник криптовалют, а тому що він дуже часто Повторюю, що в нього 2 мільйони злотих зараз лежить в біткоїні, може, зараз вже й трішки більше, тому що, як ми знаємо, біткоін зріс. І він настільки любить ці криптовалюти, що недавно він запропонував, щоб весь бюджет країни перевести в крипту. Мені здається, це можна залишити без коментаря, тому що грати криптовалютою для нього, мабуть, це і привабливо, але ризикувати цілим бюджетом країни – це не дуже доречно. І, звичайно, теж він підприємець, чому він відкрив свій бар в Торуні. Взагалі, Менцен, теж повертаючись до його виборів у 2023 році, він, власне, використовував свій бар та пиво на зустрічах з виборцями. Чи то пиво було безкоштовне, чи там трішки за нього треба було заплатити, мабуть, на початку воно було безкоштовне, пізніше, звичайно, за нього платили, але сам факт в тому, що він дійсно на цих зустрічах приваблював до себе дуже багато молоді, бо він був такий, скажімо, кльовим кандидатом. Що ж Менцен каже про вибори та які в нього є обіцянки для поляків? Перше, що він сказав, це було про озброєння. Він каже, що озброєння Польщі в дуже кепському стані зараз знаходиться, йому мінімум 50 років, і в нього треба більше інвестувати та його замінити на новше спорядження. Це непоганий пункт, як для початку. Звичайно, наступний пункт – це економіка. Звичайно, він буде говорити про податки, але як президент ми знаємо, що він може тільки запропонувати закон, а чи його ухвалять або ні, це вже інше діло. По-третє, Менцен сказав дуже цікавий аргумент про те, що в Польщі немає жодної атомної станції, електростанції, звичайно, і треба було би таку збудувати. Взагалі, дискусія про атомні електростанції у Польщі – це тривала дискусія, і практично кожна людина дуже хоче, щоб в Польщі була атомна електростанція, щоб мати свою електроенергію, так, і щоб менше за неї платити. Але коли річ доходить до вибору на мапі, де ж ця атомна електростанція має повстати, то, звичайно, кожне самоуправління знаходять тисячі причин, чому, власне, не у них. Вони передивилися серіалу «Чорнобиль» і зараз думають, що це має повторитися з ними. Що ж каже у нас Менцен про Україну? Про Україну Менцен каже, що поки Україна не вибачиться за Волинь, ми будемо їм блокувати дорогу до ЄС.
Популярне гасло зараз серед польських політиків, але я не дуже переймаюся тим, що це говорить Менцен. Менцен в своїх інших інтерв'ю часто повторював, що Україні треба давати більше озброєння, так як вони захищають не тільки себе, а й всю іншу частину Європи, та й тримають російських військових далі від польського кордону. Але зараз, звичайно, під час цих перегонів президентських він розуміє, що йому не можна втратити підтримку польських націоналістів, тому що вони теж можуть бути його потенціальними виборцями. Тому зараз ми будемо очікувати ще більше гасел в стилю, що Україна має перепросити за Волинь, це не наша війна. Ну і, власне, теж він так недавно сказав, що я як польський політик, для мене інтереси Польщі набагато важливіші, ніж інтереси України. Це досить таки резонно, тому що так, він є політиком цієї країни, і ця країна йому важливіша, це нормально. Але говорити це під час війни, коли якби не Україна, то зараз ці військові стояли вже на кордоні з Польщею, це трошки недоречно. Але ми цим не повинні перейматися і не повинні брати цього близько к серцю, тому що десь там все-таки в ньому живе ось цей куточок розумної людини, яка розуміє, що підпускати русських до Польщі вони не хочуть і що вони хочуть допомагати Україні. Другою людиною, яка заявила про свій старт в виборах, це був чинний маршалок Сейму РП Шимон Холовня. Чинний маршалок Сейму РП – це друга найважливіша людина в країні. Тобто, якби з президентом щось би трапилося, то такий маршалок би очолював би всю країну, поки не проведуть наступні президентські вибори. Шимон Холовня – це лідер партії «Польська 2050», і це такий центр. В цю партію зазвичай приходили люди, в яких не склалися кар'єри або вони з кимсь посварилися в своїх попередніх партіях. І це дійсно партія, яка скупчує в собі середовище католиків, які не дуже добре ставляться до, наприклад, абортів, дуже популярної теми в Польщі, або ЛГБТ-ком'юніті, та теж складається з людей, які, власне, є представниками ЛГБТ-ком'юніті та, скажімо, таких більше відкритих та прогресивних людей. Власне, і Шимон Холовня є таким кандидатом, тому що Це не його перші вибори на президента. Перший раз на президента він стартував ще в 2020 році. До другої тури він, звичайно, не війшов, а в першій турі набрав 13,3% голосів. І тоді про нього дуже багато писали. Я пам'ятаю 2020-2021 рік. Це він може в жовтні сказати, що він католик, що він оцінює католицькі вартості для людини, в нього є одна дружина, і це все, для нього це весь світ. А наступний місяць, в листопаді, він скаже, що в принципі немає нічого проти абортів, що немає нічого проти ЛГБТ-ком'юніті. І хоча, звичайно, ці речі дві можуть йти в парі, але все-таки поляки це зараз між ними є дуже велика поляризація. І сказати, що і це, і це можливо змістити в одній людині, це для них просто такий бум. Мало хто дійсно може прийняти і це, і це. Зазвичай вони розділяються по дві сторони. Ну і, власне, Шимон Холовня – це такий центр. Якщо йому буде зручніше, він буде з правими, якщо йому буде зручніше, він буде з лівими. І коли зараз голосують за якимись законопроектами, в залежності від того, чи він більш правий, чи він більш лівий, то Шимонові дуже тяжко пояснити в медіях одній з частин своїх виборців, для чого він проголосував, підтримував, або для чого його партія не підтримувала. Це дійсно дуже цікавий кандидат. Ще з однієї причини, тому що якби він дійсно став президентом Польщі, то Україна і Польща мали би ще одну спільну річ, і це президент, який прийшов до політики з шоу-бізу. Він проводив шоу «Маю талант», і він, власне, вів ці шоу. І в нього цей талант залишився, до речі, тому що він так трішки до Сейму підходить як до цього шоу, тому що він, видно, як він гумористично підходить до мов деяких політиків або й взагалі до їх персон. Взагалі, Шимон Холовня дуже цікаво побачити, який він електорат в цих виборах буде збирати. А так, що ж він каже про Україну? Давайте ще поговоримо. А і можна сказати тут нічого, тому що, звичайно, він буде повторювати, що він проти всього поганого та за все добре. І хоча він такий собі незалежний кандидат, як він каже, і так він буде говорити те, що йому скаже говорити Туск. Тобто тут дійсне питання, як відноситься Туск до України, те, що Туск каже, наприклад, про ту ж саму Волинь.
Так, що Туск каже про більше озброєння України, це, власне, буде від нього залежати, а Шимон Холовня це просто буде повторювати. Звичайно, він вважає, що ситуація дуже складна, ми повинні допомагати Україні. А що він там дійсно вважає, ми ніколи не дізнаємося, тому що це поза його та поза партійною політикою. Шимон Холовня, як незалежний кандидат, він, звичайно, має підтримку Польські 2050, де він є лідером угрупування, але теж він має підтримку польської партії ПСЛ, Польське стронництво Людове. Ця партія дуже популярна серед малих міст, містечок та серед сіл. Це така дійсно консервативна партія, дуже спокійна і така цікава річ, цікавий факт про цю партію, що не було ще жодної каденції Сейму, де би цієї партії не було. Вони входять в коаліції зі всіма, то з лівими, то з правими, то з центром, тільки для того, щоб бути в уряді. Їм це вдається, і вони цілий час тримаються, вони завжди набирають якісь свої голоси, щоб тільки перейти цей поріг, щоб виграти вибори. Ну і все. І вони укорінилися в цій польській політиці, і вони так і сидять. Як зараз, наприклад, є коаліція Платформи Обивательської, Польські 2050, ПСЛ і Левіца. Тільки треба зазначити, що Польська 2050 і ПСЛ, вони зараз об'єдналися в таке угрупування, яке називається «Третя дорога». Вони об'єдналися в це угрупування через страх того, що вони в 2023 році не війдуть до Сейму. Тобто, якщо в нас є одна партія політична, скажімо, комітет політичний, він має перейти поріг 5%, щоб потрапити, наприклад, до Сейму. Але якщо вже це коаліція, їм треба, тобто дві партії об'єдналися, або дві комітети об'єдналися, їм треба 8%. Тобто ситуація трішки краща. І всі боялися, що вони не війдуть до Сейму. Туск дуже переживав, тому що з кимось треба будувати цю коаліцію, де він має стати прем'єр-міністром. Тому він сказав так: ви об'єднуєтеся, ви входите разом, і вони дійсно перестрибнули цей поріг, причому практично в 2 рази. Ніхто цього не сподівався, але ось так трапилося, що вони зараз разом і мають зі всіма домовлятися. ПСЛ таки консервативний, Польська 2050 таки то ні консервативні, то ні прогресивні, щось посередині. Але презес партії ПСЛ Владислав Косіняк-Камиш, він підтримує Шимона Холовню на кандидата на президенти. Звичайно, він зараз дуже солодкий, зараз він, звичайно, буде говорити дуже милі речі про цього кандидата. Дізнаємося, чи буде це дійсно правда. Але люди з угрупування Польська 2050 йому, звичайно, не вірять і кажуть, ви ще побачите, бо він ще виставить свого кандидата. Власне, цей презес ПСЛ Владислав Косіняк-Камиш, він колись кандидував на президента Польщі. Звичайно, в нього не вийшло, бо для цього треба більше трішки бути популярною людиною. Але в цих виборах він, мабуть, дійсно нікого наразі не виставить. Зараз ми приходимо до дуже цікавої теми. Ця тема називається ПОПІС. Ця назва береться від нас двох партій: Платформа Обивательська ПО та Право і справедливість ПІС. І кожен кандидат, і Менцен, і Шимон Холовня, і кандидати від ПІСу, і кандидат від ПО, вони всі будуть повторювати, що вони проти польсько-польської війни. Що ж це за польсько-польська війна? Це, звичайно, поляризація, яка зараз є в суспільстві. І ця поляризація не є тільки в інтернеті або при дискусії про політику. Ні, ця поляризація настільки глибоко війшла і вкоренилася в польське суспільство, що вона просто ділить родини. Скільки вже родин <laughs> розділилося, тому що вони сваряться, чи вони більше підтримують Платформу і Туска, чи вони більше підтримують Право і справедливість та Качинського. Це можна, звичайно, посміятися, тому що емоції, які цілий час присутні в політиці, і коли взагалі хтось щось каже зв'язаного з політикою, то всі вже чують, як в них щось тут мурашки з'являються на тілі, тому що це настільки вразлива тема, настільки дуже люди сваряться про це, дуже багато суперечок власне, на цю тему. І тому кожний кандидат на президента зараз каже, що він хоче об'єднати поляків. І дійсно єдиною, власне, кандидат і має об'єднувати поляків, але серед цих кандидатів не можна побачити, власне, таку персону, настільки м'яку, але становчу, щоб він був становчий щодо, наприклад, міжнародної політики, але м'який в сенсі, що він не буде йти за лінією своєї партії чи партії, яка його підтримує, а буде дійсно об'єднувати поляків. Такої кандидатури, на жаль, немає, і наразі здається, нічого в цій проблемі не зміниться. Давайте зараз проговоримо про ситуацію, яка є в партії теперішнього прем'єр-міністра Польщі, тобто Дональда Туска, і, звичайно, це партія Платформа Обивательська. Ну і ситуація в них така, що в них було два кандидати на президента, але вони могли виставити лише одного, тому вони вирішили провести праймеріс. Що це були за кандидати? Це був Рафал Тшасковський, президент Варшави, та Радослав Сікорський, міністр справ міжнародних. І в п'ятницю, 22 листопада, вони вирішили провести внутрішньопартійні вибори. Вибори відбувалися в цікавий спосіб, тому що приходило смс-повідомлення на телефон кожної людини, яка зареєстрована в цій партії, і відповідаючи одиницею, ви підтримували або Тшасковського, і двійкою, якщо ви підтримували Сікорського. Що цікаво, знайомі, які мої підтримували і є членами цієї партії, які підтримували Сікорського, вони голосували на Тшасковського. Я кажу, а чому так ти, власне, голосуєш проти своїх поглядів, проти своїх переконань? А відповідь одна, тому що фракція внутрішня цієї партії, з якої він походить, вона підтримує Тшасковського, а не того кандидата, який він хоче. Тому він вирішив вислати одиницю. Ну добре, окей, але чому? Хтось підглядує? Так, підглядує, тому що вони висилаються на номер телефону. І потім можуть перевірити, хто за кого проголосував. В суботу о 11 вони оголосили результати, і результатами я, звичайно, не була здивована, тому що 74% виграв президент Варшави Рафал Тшасковський. Сікорському не повезло, але теж всередині партії в нього було менше своїх людей, менше своїх угрупувань там, де він є лідером, і йому просто не вдалося зібрати ці всі голоси. Але теж Туск розумів ситуацію, тому що якби президентом став Сікорський, Сікорський би не підписував всі законопроекти, які хоче Туск, і він би міг трішки не слухатися Туска. А Тшасковський – це такий для нього ідеальний м'який президент, який буде робити все, що скаже йому Туск. Тому не треба говорити про якусь незвичайну демократію, яка панує на території Європейського Союзу, тому що ось приклад з Польщі, там, де люди голосують на іншого кандидата, ніж котрого вони підтримують, тому що по номеру телефону можуть считати, на кого вони голосували, і пізніше це, звичайно, виліться в блокування політичної кар'єри. Це не дуже демократично, але, як деякі кажуть, не всі процеси мають бути демократичними. Що цікаво, в медіях, звичайно, вони повторювали, що ми не такі, як Право і справедливість. Ми хочемо дати шанс вибрати кандидата всім членам партії. Ну, побачимо. Ми сподівалися всі, що так буде. Ми сподівалися, що виграє Рафал Тшасковський, і це дійсно так сталося. Тому, хто такий Рафал Тшасковський? Він був політиком і в парламенті європейському, і в самоуправлінні. Він був навіть міністром цифризації. Це дійсно, це дуже освічена людина, йому зараз 54 роки, здається, і він є доктором гуманітарних наук. Він теж є політологом, він є науковим викладачем, і він дійсно спробував різні кар'єри, різні професії під час свого зростання в партії одночасно. В 98-му році почалася його пригода з, власне, з цією партією. З цього моменту він партію не змінював. За це йому, звичайно, низький уклін, тому що мало вже залишилося політиків в Польщі, які не змінювали партії. Дуже мало. Вони, так би мовити, тримаються своєї позиції. Рафал Тшасковський, він теж вже, це не його перші президентські вибори, він вже колись стартував на президента. Це було в 2020 році, і він вийшов в другу туру разом з Анджеєм Дудою, але в другій турі він набрав 48% голосів, тому, звичайно, він не виграв вибори. Але йому непогано теж сидиться в своєму місці на позиції мера Варшави. Він, як мер Варшави, зібрав довкола себе дуже багато критики, а це через те, що якщо ти мер Варшави, тобі не потрібно забагато працювати, тому що в тебе є багато заступників, в тебе є мери дільниць Варшави, які все за тебе зроблять та поінформують людей про якісь загроження. Зараз підходимо до чогось гаряченького, тому що ми будемо розбирати кандидата Права і справедливості. Коли Ярослав Качинський, тобто лідер цього групування, дізнався, що платформа і Дональд Туск виставить Рафала Тшасковського, він одразу сказав, що а на Тшасковського в мене є свій контркандидат, це Кароль Навроцький. Кароль Навроцький – це цікава постать і дуже цікава в контексті співпраці з Україною. Чому? Тому що він зараз є презесом однієї з таких більш, скажімо, націоналістичних організацій, скажімо це прямо.
Це Інститут народної пам'яті. Взагалі немає нічого поганого, і взагалі це має так бути, щоб люди знали свою історію. Але, на жаль, капсула, в якої цей інститут подає іноді історію, дійсно, не дуже правдива та й не дуже добра. Цей інститут повстав в 1999 році, але своїми коренями сягає ще 45-го року. І цей інститут мав аналізувати злочини, скоєні проти польського народу. У мене є дуже багато матеріалів з цього інституту, можемо якось їх розібрати в іншому відео, зроблю таку розпаковку. Що ж, звертаючись до нашого кандидата, ця людина, хоча й дуже освічена, але в нього є певні контроверсійні теми з минулого. Наприклад, він колись був у клубі борців, і його одна дуже знайома людина сиділа в ув'язненні в камері для особливо небезпечних. Це був дуже популярний сутенер, торговець людьми, та змушував польських дівчат бути проститутками в Польщі та Німеччині. Взагалі у нього ряд злочинів скоєних, він дуже довгий. І зараз Навроцькому питають, як в нього зараз виглядає стосунки з цією людиною. Звичайно, зараз він буде від нього відмазуватися, казати, що вони давно не спілкувалися, хоча фотографії показують зовсім інше. Взагалі він, звичайно, не презентує собою партію ПІС, він не є членом партії ПІС, але так як взагалі, якщо ви презес цього Інституту народної пам'яті, ви не маєте права бути в жодній партії. Ну і, власне, він зв'язків з ПІСом не дуже багато мав, і, наприклад, на презеса цього ж інституту за нього проголосували з іншої партії ПСЛ. Тобто він, можна так сказати, все-таки не тільки через ПІС має свою кар'єру і має своє зараз місце презеса. Звичайно, цей кандидат теж говорить про польсько-польську війну, і він каже, що він як кандидат, скажімо, незалежний, не від партії, такий людський кандидат хоче зробити так, щоб врешті-решт Польща об'єдналася та в них був кандидат, в них був президент, який не буде слухати ані тих, ані тих, а буде такий, скажімо, для народу. Ну, побачимо, чи йому це вдасться. Він дійсно не є членом ПІСу, але, напевно, буде слухати рад від свого презеса, тобто від Ярослава Качинського. Іншою річчю, яку він часто повторює в медіях, це те, що він хоче звільнити людей від податків, які зараз, наприклад, платять за ті години, які вони надпрацювали, тобто поза нормою. Але теж звільнити взагалі тяжко працюючих людей від податку. Ну, так трішки нагадує нам Мецена, про якого ми вже розмовляли. І наразі це все. Всі його зараз контроверсії, всі його якісь обіцянки, все ще зводиться до того, до його минулого, до того, що про нього пишуть його працівники. А повірте мені, коментарів щодо цієї особи дуже і дуже багато. Будемо, може, слідкувати за цією ситуацією та дивитися, що про нього ще пишуть.